Христос посеред нас. Дорогі во Христі, брати і сестри, продовжуємо нашу відеопрограму «7 хвилин про Бога». Тема сьогоднішньої нашої бесіди – це Божа благодать. Що таке Божа благодать? Ми дуже часто використовуємо це слово, ми дуже часто про це просимо Бога, ми дуже згадуємо часто і читаємо про це на сторінках Священного Писання, але не завжди і не до кінця усвідомлюємо, а що ж це є таке благодать. Благодать – це є благий дар або незаслужена милість. Але є ще одне дуже гарне визначення, що таке благодать. Благодать – це Божа сила в нас, яка робить нас спосібними творити волю Його. Наскільки це важливо розуміти, що таке благодать. Тобто це дар, який дарований нам Богом. І ось про це ми читаємо на сторінках Священного Писання, зокрема, послання святого апостола Павла до Ефесян. 2 розділ, 8 стих. «Бо спасенні ви благодаттю через віру, а це не від вас, то дар Божий. Не від діл, щоб ніхто не хвалився». Йдеться про те, що благодать – це є Богом даний дар, який дається нам не по наших заслугах, не тому, що ми заслужили це, але це направду як подарунок, даний нам Богом. І, зокрема, коли мова йде про Божу благодать, ми не можемо залишити поза увагою той Божий подарунок, який зветься спасіння нашої душі. Тобто кожна людина без виключення має мати одне і найбільше прагнення – це осягнути життя вічне, осягнути спасіння. І, власне, щоб осягнути оце спасіння, ми можемо тільки не своєю силою, але силою хресних заслуг нашого Божественного Спасителя Ісуса Христа. І тому, коли мова йде про благодать, ми маємо розуміти, що перший дар і найосновніший дар, який є необхідний для кожного із нас, це дар спасіння. Далі, коли ми говоримо про ті чи інші благодатні дари, які ми маємо, тому що все, що ми маємо в цьому житті, це дар Божий. Звісно, що будь-який дар ми можемо прийняти або не прийняти, але найбільшою помилкою є християнина та помилка, коли він думає, що собі спасіння можна заслужити.
або можна його набути, або можна його купити, або можна його придбати. Ця думка є абсолютно єретичною і неправильною, тому що саме цей дар даний нам Богом. І ми можемо спастися тільки Його заслугами. Це перше. Друге, окрім цього дару, Бог дарує нам інші дари, які необхідні є нам для нашого спасіння і для нашого духовного життя. В цьому же посланні апостола Павла до Ефесян ми читаємо слідуючі слова, де написано про те, що кожному дано дар Божий в міру дару Христового. Тобто ми отримуємо від Бога дар, кожному з нас дана благодать у міру дару Христового. Що означають ці слова? Це означає ці слова, що Бог дає кожному із нас по-різному, по різній мірі. А ми, у свою чергу, маємо просто використовувати цей дар. Правильно. І далі у посланні до Тита. В посланні до Тита ми читаємо про це в другому розділі. «Бо з'явилася Божа благодать, що спасає всіх людей». Тобто йде чітко написано про той дар спасіння, який необхідний для кожного із нас. І цей дар називається благодаттю, тобто благий дар. Бог дарує нам це. І всі ми є тими, які спасаємося благодаттю Христовою. Тобто закон Бог дав людині через Мойсея. Про це ми читаємо у Старому Завіті. Старий Завіт – це завіт закону. А в Новому Завіті істина і благодать прийшли через Ісуса Христа. І тому Новий Завіт ми називаємо завітом благодаті. Дуже важливо є, дорогі во Христі, нам треба це знати, що ми спасаємося благодаттю, а не добрими вчинками. Ми спасаємося благодаттю Божою, спасаємося Його даром, який дарований нам, власне, на Голгофському хресті. Саме хресними заслугами нашого Божественного Спасителя Ісуса, який приніс себе в жертву заради спасіння кожного із нас, саме цими заслугами ми спасаємося. Саме через ці заслуги ми унаслідуємо життя вічне із Ним. І тому хотілося б, щоб ми це усвідомлювали, щоб ми це розуміли і щоб ми приймали оцю Божу благодать. І, ви знаєте, дуже важливо є про те, багато різних сперечань стосовно добрих вчинків. Уявіть собі, що вам подарували подарунок. І цей подарунок є дуже дорогоцінний, і цей подарунок є такої вартості, що ви ніколи не могли б його придбати самі за свій кошт. І що вам хочеться у відповідь зробити тому, хто подарував вам цей подарунок? Звісно, що вам хочеться віддячитися йому. І так само це говорить про те, що якщо ми отримуємо оцю благий дар оцей від Бога і сповнюємося ним, то відповідно ми і творимо добро. Тому що не може людина, яка сповнена віри і сповнена благодаті, не творити добрих діл. Просто цими добрими ділами ми не спасаємося, а спасаємося благодаттю Христовою. Тому хай Божа благодать перебуває з усіма вами. Хай Божественна благодать, яка є спасительною, дарує спасіння, що у Христі Ісусі. Щоб ми могли зрозуміти, що тільки той, хто приймає Його вірою, отримує це спасіння. І прийнявши цей благий дар, що ми могли скористати ним во благо і во спасіння своєї душі. Амінь. Слава Ісусу Христу!